Черговий в усьому коледжі студент обома руками за красу.
Коли виходиш після тяжкої пари, голова вже забита, дивишся на той двір, вже легше робиться, душа віддихає.
Таких пар, після яких хочеться перевести подих на вулиці та погляд на щось естетичне, в коледжі небагато, але вони є.
Технічна механіка — це дуже тяжкий предмет, там поняти його, там він складається з трьох наук, його тяжко дуже поняти.
Тож клумби й квіти біля навчального закладу доречні.
Приятно прийти, приятно посидеть здесь.
Однак жінки, котрі жваво підхопили ідею висадити біля навчального закладу троянди, не дуже вірять в успіх кампанії. Кажуть, кожного року щось саджають, а потім квіти й кущі крадуть чи видирають з корінням просто для розваги. До таких звертається Валентина Сергіївна.
Щоб, ну, я знаю, люди якусь, ну, хоч трошки якусь совість мали. Робиться все-таки, знаєте, для нас, для людей це все робиться, щоб було гарно.
У правильності курсу очолюваної громадської організації не сумнівається голова спілки «Україна – рідний край». Каже, кожен окремо взятий маленький приклад може слугувати інструкцією для решти.
Ні, це не показуха. Не потрібно чекати, поки за нас хтось зробить, поки зробить ЖЕК, чи поки там зробить міська влада, депутати, уряд. Цього не потрібно чекати. Тим більше, що зараз ситуація в країні зовсім не та. Нам потрібно вистояти, нам потрібно згуртуватися. І потрібно працювати, я вважаю, посильно, кожен скільки може.
Автору ідеї в закладі дякують і за активність, і за саджанці, адже кожен кущик троянд коштує грошей, а їх, як відомо, завжди бракує.
Ми хочемо подякувати громадську організацію «Україна – рідний край» за допомогу у проведенні даної акції, за подаровані троянди. Ми надіємося, що це буде прикладом будь-якій сім'ї, яка захоче облаштувати свій будинок, прикрасити свій двір. І ми закликаємо взяти участь кожного.
А членів неприбуткової громадської організації «Україна – рідний край» найближчими днями чекають ще 5 бюджетних організацій, біля яких з легкої руки громадських активістів також з'являться квітники.